Завдяки зусиллям команди Сергія Каптана у Кременчуці діє благодійний фонд «Спільно пліч-опліч». Основним напрямком діяльності благодійників є створення причепів для різних військових підрозділів та під їхні конкретні бойові задачі.
Ми виготовляємо те, що потрібно. Зараз у нас виготовляється сто сорок дев'ятий причіп. Це буде причіп-спальник. Ми вже такий один зробили. Зараз зробимо на одну відкидну полку. На дві відкидних полки це було для П П О. Дуже-дуже хлопці вдячні, те, що ми зробили. Що у нас із свіженького такого? Да, це, мабуть, оце лафети. Повноцінний лафет – це дуже дороге задоволення. Тому зупинились на таких от полулафетах. Оце от стоїть посерединки, це причіп для квадроциклів. Заїжджає сам прицеп, закривається тентом і далі його перевозять на місце виконання завдання.
Також минулої зими волонтери виготовили та передали на фронт більше тисячі буржуйок. Команда благодійників займається і маскувальними сітками та каверами, і ремонтом звичайної автомобільної техніки.
Зробили газель для двадцять п'ятої штурмової. Тобто добрі люди Олександр і Сергій нам її передали. Ну, вона була така заморена. Переробили її знову на бензин, зробили ревізію, пофарбували, чекаємо на хлопців.
Сергій Каптан поділився специфікою та складнощами, з якими стикнулася його команда у своїй благодійній роботі.
Стараємося працювати на тих коштах, які ми збираємо на монобанку. Ну, цього не вистачає, тому, звичайно, там працюємо на своїх коштах. А, собственно, ну, чому хочеться, щоб е, були збори? Ну, по-перше, це для нас фінансово легше. А по-друге, дуже хочеться, щоб люди розуміли, що у нас іде війна і треба допомагати. Бо якщо ми не будемо допомагати фронту, то він прийде сюди, в наше місто.
Безперечно, важко боротися з ворогом протягом десяти років, але українці зараз як ніколи мають бути сильними та згуртованими. Підтримати наше військо та задонатити на причепи для військових ви можете за ку ар-кодом, який бачите на екрані.
Знайдіть для себе, якому ви довіряєте волонтеру, і допомагайте їм. Навіть там вартість той же філіжанки кави перерахували на банку, це допомога. Не треба соромитися невеличких сум. Із невеличких сум складається велике. Приєднуйтесь. Тільки спільно пліч-опліч ми зможемо здолати цього ворога.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.